На свято Стрітення у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі було людно. Тут зібралися парафіяни, аби помолитися за мир в Україні та відзначити одне із важливих свят. Більше інформації у сюжеті. Кожної неділі у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбуваються божественні літургії попри пожежу, яка нанесла чималої шкоди святині. Нагадаю, що у березні 2024 року вогонь знищив частину святилища і пошкодив чимало ікон. Завдяки фінансовій підтримці парафіян та інших священиків частково вдалося відновити храм. І щоразу тут триває служба Божа, де збирають кошти на відновлення святині. Цього дня віряни з особливою радістю приходять до храму, адже свято Стрітення Господнього – це зустріч Старого та Нового Завіту, символічний момент прийняття Христа світом.
Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він такий, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед і виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». Закхей встав і промовив до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю убогим, а коли я кого покривдив, віддам учетверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло».
На завершення парафіяни чисельно прийняли святе причастя. Повну версію зможете переглянути в онлайн-трансляції телеканалу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.